Міський історичний музей у Жмеринці проводить тематичні екскурсії для жмеринчан і гостей міста старими будиночками та затишними двориками.
А нашому місту в цьому році 121 рік виконався, до речі.
Відчути атмосферу минулого століття, дізнатися цікаві факти про те, як і коли з'явилась Жмеринка на карті світу, доторкнутись серцем до чорно-білих світлин, рукописних листів, легенд і переказів, які передавали жмеринчани на зберігання до музею.
І тоді він зрозумів, що кінематограф то родзинка.
Директорка музею Ганна Шеремета та науковий співробітник Світлана Мартинчик із захопленням розповідають про кожну вулицю у Жмеринці і кожен будинок, який стали свідками кількох століть.
1904, це роки забудови вокзалу. У вигляді поштової світлини є підтвердження на звороті, що вулиця носила назву Графська. Саме на такій поштівочці на звороті було написано, що поштівка адресована на вулицю Графська до даного будинку. Музей наш, бачите, яку має архітектурну споруду. Він весь у дуже гарній плитці старовинній, маскарони поруч. І так ми робимо висновок, ідучи по цій вулиці, що саме будинок музея відноситься до цієї вулиці як графський. Тут жив граф або графиня. На даний час ми ведемо ще дослідження, але по припущенням говорять про те, що тут міг жити Дмитро Федорович Гейден, який був меценатом, який був землевласником. Наше місто у 1903 році здобуло статус міста, воно було безповітове містечко, мало свого старосту. Староста дуже гарний чоловік, ось такий, дивіться, з гарними вусами, в такому капелюсі, це Добровольський, наш, можна сказати, перший міський староста був у Жмеринці. А зустрічала ще одна поштівочка наших жмеринчан. Взагалі-то про Жмеринку є комплект поштівок ось таких, їх 14 штук, їх друкувала компанія «Суворов і К», а передруковувала наша жмеринська типографія Грінштейна. І ці поштівочки розійшлись світом, і зараз можна на сайтах, де продаються старовинні речі, часто зустріти такі поштівочки з видами нашого міста.
Учасники екскурсії мають змогу дізнатись про підземні ходи, які активно використовувались у часи Другої світової війни, почути історії старих будинків, синагог, Жмеринського гетто та кінотеатру «Міраж», де нині центр позашкільної роботи.
Хто не боїться, йдемо В ту сторону підвал, це там, де наша частина будівлі. Вона замурована, того що під час Другої світової війни там була катівня. На території нашого міста стояли румуни, а сам залізничний вокзал тримали під своєю владою німці. І тут в приміщенні нашого музею була румунська комендатура. Тому в підвалах людей питали, і та частина підвалів повністю замурована. А за цим щитом теж цікаво, <laughs> допускаємо, що були підземні ходи, бо говорять про те, що від залізничного вокзалу розходяться підземні ходи, і, можливо, від цієї споруди також. Це вже чекає перемоги, чекає на дослідників. Можливо, колись ви потрапите і далі. А зараз ось тут пройдемо вище, вулиця, вона навіть цегли.
Працівники музею розповідають про назви вулиць у Жмеринці, які вже тричі змінювали свої найменування відповідно до нових епох та подій.
І ліворуч, і праворуч. Так. Наші вулиці вже пережили трьохразове перейменування. Ця вулиця зараз називається Соборна. Трішечки повертаємось назад Леніна, ще трішечки назад Олександрівська. Паралельна вулиця була раніше Єкатерининська, потім Урицького, зараз Грушевського. Тобто ми вже з вами живемо в епоху, коли вже вулиці називаються на честь лідерів нашої держави.
Діти із захопленням слухали розповіді, переглядали старі фото міста і порівнювали з новими пейзажами. На будинках знаходили особливості архітектурного стилю, які зберігають історію.
А в цьому будинку проживав Сергій Житковський. В нього була неймовірно цікава історія. Він працював на залізниці, його ім'я було відоме на весь світ. За копійки самотужки собі збудував от той прилад, за допомогою якого він зв'язався не тільки з радіолюбителями Російської імперії, він вийшов і розмовляв з Францією. І одного часу сталося так, що перестала працювати радіостанція в військовій частині. І з'ясували, що це Сергій на своїй радіоволні. На жаль, його звинуватили в шпіонажі. Він навіть був заарештований довгий час, але довести шпіонаж не змогли. Його звільнили, але заарештували за те, що він без дозволу облаштував оцю свою радіостанцію. З ним зв'язалися з Марселя, і йому в 28-му році пропонували виступити на конференції або принаймні написати статтю в журнал для того, щоб можна було розповісти от саме про радіолюбителів світового рівню. От, але той час був радянський час, і Сергію заборонили навіть листуватися з Марселем. На жаль, от така історія про Сергія Житковського.
Також працівники музею проводять екскурсії залізничним вокзалом, який є найвеличнішою архітектурною пам'яткою Поділля. Як будувався вокзал, які архітектурні стилі він поєднує, які легенди існують, пов'язані з іменем архітектора Зіновія Журавського, як виглядав вишуканий ресторан на вокзалі і які страви тут готували для відвідувачів.
Цікавтеся історією рідного краю, розповідайте її своїм дітям, пам'ятайте імена тих, хто розбудовував Жмеринку, висаджував парк, будував будинки і своєю працею примножував славу про місто залізничників. Замовити тематичні екскурсії можна за телефоном, вказаним на екрані 097 849 27 46.